Мартін не копіював релігії буквально. Він брав історичні, міфологічні елементи і хотів створити свою таку багатошарову віру у Вестеросі. Він сам казав, що його приваблює реалістичне зображення релігії. І він намагався створити саме таку релігію, яка є начебто і силою добра, десь є фанатичною, десь є силою зла у своєму світі. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Маленьке нагадування поставити лайк відео і залишити свій коментар. Також, якщо ви хочете отримувати доступ до ексклюзивних відео, ми там зараз дивимося «Дім дракона» перший сезон, то можете стати спонсором каналу. Під цим відео ви знайдете таку кнопочку і зможете стати спонсором. Також дякую ще й тим, хто підтримав мій канал фінансово і донатить на мою монобанку. Посилання також у описі. Ну що, а тепер повертаємося до відео. Одразу скажу, що в цьому відео не буде всіх релігій, культів, бо їх дуже багато там на різних континентах, і просто про деякі не багато що я можу і сказати. Тому те, що я зібрала, такі основні, великі, сьогодні ми їх з вами розберемо. І почнемо зі старих богів. Старі боги, ця релігія була основною на континенті, коли ще там жили діти лісу. Це такі, знаєте, духи природи, безмовні, вони живуть у деревах, річках, камінні. І от діти лісу їм поклонялися, були ще у них священні віродерева, на яких вони вирубали обличчя. І вони там поклонялися їм і так далі. У дітей лісу була своя магія. Ця релігія була основною на континенті. Потім, коли на континент прийшли перші люди, сталася війна між дітьми лісу і першими людьми. До речі, в мене є історія Вестеросу на каналі, можете подивитися. Тож, після цих війн вони уклали мир, домовилися, що діти лісу будуть жити у лісах, а перші люди, вони займуть інші частини континенту. І домовилися, що перші люди не будуть вирубати ці дерева. Тож жили вони нормально, мирно, і перші люди перейняли цю релігію собі. Потім, після війни з білими блукальцями, дітей лісу стало дуже мало, а після вторгнення андалів вони взагалі майже зникли, бо андали почали вбивати дітей лісу і реально жорстоко вирубати їх оці дерева, особливо священні віродерева, бо вони вважали, що їх віра, оці старі боги, мерзенні перед обличчям їх бога, тобто бога з сімома обличчями. Тож віра у старих богів, вона вже припинила на той час бути основною у Вестеросі. Але вона ще залишилася на півночі континенту, адже там залишилося дуже багато перших людей, бо всі інші частини зайняли андали, І тому там збереглася ця віра. Такі доми, як Старки і так далі, вони всі вірили у старих богів. Були ще певні доми у центрі і на південь континенту, які вірили у старих богів, але їх було дуже мало. У цій вірі немає чітких, знаєте, молитв, там ритуалів, храмів, священників. Просто поклонялися у богопралісах. Це такий ліс з деревами, куди приходили віруючі і собі молилися тим богам, у яких вони вірили. У таких богопралісах знаходилося серце дерево. Це велике віродерево з обличчям на ньому. Ще було таке враження, ніби воно плаче, бо по цьому дереву стікав сік. Ці обличчя вирізали колись діти лісу, і тепер люди поклонялися їм. Що засуджується в цій релігії? Інцест, вбивство королів, також порушення правил гостинності і народження дітей поза шлюбом. Все це засуджувалося у цій релігії. Тож ми тепер розуміємо, першою такою основною релігією були старі боги. Їх так потім і називали – віра у старих богів. Навряд чи коли ця віра була панівною, вони так називалися, навряд чи вони були старими. Але тепер вони називаються саме так. Після приходу андалів, то у семи королівствах запанувала віра у Сімох. Поза взагалі континентом Вестерос ця віра не надто розповсюджена. В основному вона зосереджується в центрі і на півдні континенту. На півночі, як ми знаємо, там все ще домінує віра у старих богів. Ну, плюс ще винятком є Залізні острова, де поклоняються потонулому богу. Ми ще це розберемо. От як Мартін завернув всі ці релігії, придумав. До речі, цікаво, що в кожній релігії є щось, що він брав чи то з християнства, там, католицизму, чи з язичництва, там, чи віри вікінгів. Тобто дуже багато він всього запозичував з реального життя. Віра у Сімох зародилася за 6 тисяч років до війни п'яти королів на Есосі. А саме вона зародилася в Андаласі, де жили на той час андали. І от вони вірили, що перед ними з'явився Бог з сімома обличчями, і що він спонукав їх до завоювань. І тоді оці андали під проводом свого цього бога рушили на Вестерос і почали його завойовувати. І деякі фанатики, які особливо вірили <laughs> у цих сімох, вирізали на своїх тілах навіть семикінцеві зірки на честь своєї цієї релігії. Зі своєю кращою зброєю андали почали воювати з першими людьми, також повбивали дітей лісу і захопили загалом владу на всьому континенті. Вони почали укладати шлюби з першими людьми, з їх домами, і тому релігія віри у Сімох, вона почала розповсюджуватися потихеньку-потихеньку всією територією. Бо, в принципі, всі території були завойовані, окрім Півночі, де й залишилася віра у старих богів саме через це, бо просто через те, що андали не завоювали ті території. До правління Таргарієнів ця віра, ця релігія, вона мала можливість, право чинити суд над усіма і навіть над королями. Але Таргарієни забрали це право у цієї релігії, і після цього вона вже не могла так сильно втручатися у справи королів. Також цікаво, що в кожному домі є представниця цієї віри, тобто септа. Це типу годувальниця, гувернантка, точніше, да, яка має виховувати доньок благородного дому. Хто є цими сімома уособленнями? Батько. Вважається, що він буде чинити суд над людьми, які вже померли, перейшли в інший вимір. Мати уособлює прощення, дітонародження і часто її називають силою жінок у тому світі. Діва уособлює красу, чистоту та любов. Стариця є уособленням мудрості і передбачення. Дуже часто її зображають з ліхтарем у руці. Воїн, звісно, що уособлює сміливість у боях. Коваль – це в нас створення, творчість і професійна майстерність. І ще є сьоме уособлення – це невідомий. Вважається, що він контролює смерть і все, що буде там. Тобто ми цього не знаємо, це невідомо, от тобі невідомий. І загалом дуже часто його бояться, і йому дуже рідко хто молиться у тому світі Мартіна. Цікаво, що невідомий не є ні чоловіком, ні жінкою, бо всі інші вони конкретно або чоловіки, або жінки, їх рівна кількість. А невідомий незрозуміло. Інколи його зображають у тваринних подобах. Є ще така легенда, що батько колись підняв руку до неба, забрав звідти 7 зірок і поклав їх на голову Хугора з пагорба. Це був такий перший легендарний король андалів. Діва надіслала йому гарну дівчину, яку він забажав взяти у дружини. Мати подарувала цій дівчині плодовитість, а стариця передбачила, що ця бідна дівчина народить Хугору 44 сини. Воїн дав синам силу, а коваль зробив їм лати. Отака легенда. І взагалі цікаво, і видно з назви, що для цієї релігії число 7 є священним. Там в них і семикінцева зірка, і веселка є символом релігії, там дитину помазають єлеєм, типу, 7 разів, коли вона народжується. В них там 7 небес і пекло також не одне, їх також 7. І от конкретно ця релігія має дуже велику організацію. В них є храми, тобто септи. В кожному храмі є священнослужитель, або септон, або септа, якщо жінка. У кожному храмі має бути семигранний кристал, який стоїть у кутку, бо ще церква ця має 7 кутів. І коли сонце, світло падає на кристал, то це світло райдужне потрапляє на всі стіни.
В кожному куті є алтар для конкретного уособлення цього бога, і люди, які моляться йому, підходять і кладуть свічку от до того, до кого вони звертаються. Багаті храми, вони там з дорогими фресками, з малюнками на стінах, тобто, ну, багаті. А бідні храми можуть бути зроблені там з дерева і взагалі мати від руки щось накалякане на стінах. Також існують септони без храмів, кочові, які ходять з селища до селища і там проповідують свою віру. У цій вірі немає поняття первородного гріха, як, наприклад, є у християнстві. Тільки є ті гріхи, які людина вчинила за свого життя, і потім має просити за це вибачення, чи то молитвою, чи то постом, те, що випише тобі священник, чи то там треба сповідатися і отримати прощення. Все відбувається от саме так. Всі септони і септи підпорядковуються верховному септону. До речі, у мене на каналі ще відео про устрій семи королівств, можете його також подивитися. Цей верховний септон вважається головою церкви. Він вважається втіленням Бога на землі і тому відмовляється від свого імені, від свого прізвища. І от група праведних створюють раду віри, яка очолюється оцим верховним септоном. Цікаво, що ще є люди, які хочуть пов'язати себе з вірою, присвятити своє життя вірі, але вони не стають септонами або септами. Вони просто приєднуються до якихось орденів або дають клятви там целібату чи бідності, і от живуть так певним чином. Існують ордени, конкретно там чоловічі, жіночі. Наприклад, один дуже відомий жіночий орден – це орден мовчазних сестер. Вони займаються погребінням, покійниками, похоронами, і загалом вони закривають своє обличчя, залишають тільки очі, і вони мовчать. Дуже часто використовується як покарання приєднання жінки до цього ордену. Типу як для чоловіків покарання – це потрапити у нічну варту. У минулому церква, оця релігія у Сімох, мала ще й своє військо. Але король Мейгор Таргарієн оголосив, що це вже поза законом, і це все було розпущено, їх там повбивали, і тому церква втратила можливість сама себе захищати, так скажімо, захищати свої правила. Далі наступне, що ми розберемо, це культ Рглора. Це таке вогняне божество зі східних земель. Цей культ пропагує постійну боротьбу світла з темрявою. Їх священиків називають червоними жрецями, і вони вважають всі інші релігії неістинними. Ця віра дуже розповсюджена в Есосі, у вільних містах, а у Волантисі взагалі вона є основною. У Вестеросі ж ця віра не набула великої популярності, хіба що в Старгороді є храм і у Дорні. Взагалі сама назва ця, вона є асшайською і перекладається як «володар світла». За вченням їх цих жреців, Рглору протистоїть інший, тобто володар темряви, з яким вони постійно борються. І якщо ти не на боці володаря світла, то ти на боці володаря темряви, і навпаки. І віруючи у цього володаря світла, вони ще й передбачають є таке пророцтво про повернення їх героя Азора Ахая, який колись вже рятував світ, він має повернутися і врятувати світ ще раз. Боротьба оцього Азора і володаря темряви тягнеться вже дуже давно, з початку віків, і закінчиться смертю одного або іншого. Майже так було з Гаррі Поттером і Волдемортом. І оці віруючі у цього бога світла вважають старих богів і затонулого бога слугами володаря темряви. Володар світла потребує жертв, тому там відбуваються ще й ці жертвоприношення, і особливо велике значення має не кількість жертви, а її значущість для того, хто дає. Особливо цінується щось дуже-дуже кохане, улюблене. Наприклад, їх оцей герой Азор Ахай, він взагалі вбив свою дружину, типу це була його жертва, а цю дружину він дуже любив. І це вважається для них прикладом. Азор Ахай жив за 8 тисяч років до Ейгона Завойовника. До речі, на каналі ще є відео з завоюванням Вестеросу. Також обов'язково подивіться. І під час довгої ночі він переміг блукальців з допомогою свого меча світлоносця. Символом цього Рглора є сонце або вогонь. І дуже часто священнослужителі там цього культу, вони моляться вночі, щоб повернулося сонце вдень. Можливо, цей культ, він започаткувався ще з Валірії. Адже відомо, що один з пророків цього Рглора висловлювався негативно про свободу віри, про те, що можна вірити там у будь-що. І те саме сталося і з Валірією. Коли там сформувалося дуже багато різних культів, то стався рок Валірії, все було знищено, тобто таке прокляття за те, що вони змішали всі релігії. На каналі є ще цікаве дуже відео про Валірію і про те, що з нею сталося. І тому оці червоні жреці, вони прикликали вогонь і прокляли всіх драконовершників. Тобто це сталося якраз таки через оцих червоних жреців. Цікаво, що у книжках взагалі ці жреці і їх служителі дуже часто вони щось робили, якісь чудеса, типу, можливо, вони мали можливість користуватися якоюсь магією. То вони контролювали погоду, стихії, то вони могли не піддатися дії отрути, то взагалі могли обходитися без їжі і без води. І ще заберемо у цьому відео затонулого бога. Цьому божеству поклоняються на Залізних островах. Це бог підводного світу, війни, насилля, води, такий жорстокий. Але він обіцяє вічне життя своїм наступникам та прибічникам.
Тому, можливо, вони в нього вірять. Залізні острови – це місце з дуже тяжким кліматом, там тяжко жити, тому, можливо, там виникла така безжальна і сувора релігія. Вона не була принесена ні першими людьми, там, ні дітьми лісу. Взагалі ми не чули, щоб ця релігія була ще десь, крім Залізних островів. І цікаво, що туди не просочилася віра у Сімох, оця віра у затонулого бога залишилася там основною. Віруючі кажуть, що Бог потонув за нас. І от вони, типу, вірять, що Бог потонув за них, і вони можуть тому жити. Можливо, у них є якась така історія чи легенда. Жителі вірять, що цей Бог їх створив і що вони призначені до насилля. Священнослужителі кажуть, що вони не прибули туди з Вестеросу або з іншого континенту, що просто ці залізні, як то називають, вийшли з дна морського. У затонулого бога є ще антагоніст – це штормовий бог, який ненавидить людей і надсилає там прокляття, бурі і так далі. І коли ти в чомусь задобрив затонулого бога, тоді штормовий на тобі відіграється. І навпаки. Знову таки храмів, якихось там ідолів немає в цьому всьому культі. Жреці, вони просто одягаються у сіре, синє, все, що від кольору води. І щоб стати жрецем, бідних людей топлять і потім повертають до життя шляхом вентиляції легень. Якщо ти вижив, ти станеш жрецем, бо ти вже не можеш померти, бо ти вже помер. І взагалі, всі вони вважають, що померти на воді – це велика честь, бо ти будеш служити Богу на дні. А якщо помреш на суші, то все капець, ти не повернешся до життя взагалі. Через це ці всі залізні спокійно йдуть на бої, на насилля, на загарбницькі походи і не бояться померти. У них є ще легендарний герой – Сірий Король, який був посланий затонулим богом. Він створив всі свої діяння і ще живим повернувся назад на морське дно. Тобто така дуже така сувора, тяжка, якась насильницька в них релігія. Ну що ж, Мартін створював на різний смак, взагалі <laughs> все, що можна, він туди намішав. І ще одна релігія – це віра у багатоликого. Це бог смерті, якому поклоняється орден Безликих у Браавосі. І вони вважають, що всі інші уособлення богів є просто обличчями їх бога. Вони вважають, що смерть – це дар, і що коли народжується людина, то до неї представляється темний ангел, який ходить поруч, як тільки бачить, що людина не справляється зі своїм життям, то він втручається і забирає людину до себе. Безликі відмовляються від власних особистостей, тому вони безликі, задля служіння. Вони вбивають тільки тих, кого їм замовили. І вони самі не вирішують, хто гідний ще такого дару. Центром цього культу є чорно-білий дім у Браавосі. Там посередині знаходиться басейн з отруєною водою. Тобто всі, хто захочуть, можуть туди прийти, попити водички і там собі отримати багатоочікуваний дар. Цікаво, що цей культ бере свій початок з копалень Валірії. Ми знаємо, що там працювало дуже багато рабів у надзвичайно тяжких умовах. Тобто було дуже спекотно, це десь у горі, там оці віверни, які вивергали вогонь. Коротше, було дуже тяжко. І от перший, типу, безликий почув, як ці бідні люди моляться богам різним. І він подумав, що це вони моляться як одному богу. І що вони всі просять одного – смерті. Типу, для них це був дар спасіння від тих великих надзвичайних випробувань, <laughs> які сталися у їх житті. І тому цей культ заснувався і потім біглими рабами був принесений у інші міста. В принципі, логічно. На цьому це, в принципі, все, хоча там іще інші є культи, віри, релігії, дуже їх багато, якщо підемо далі з вами у Есос, там, дотракійці і так далі. Але на сьогодні давайте закінчимо на цьому. У коментарях напишіть, чи було цікаве вам взагалі це відео. Буду дуже за це вдячна і не забувайте, що в мене ще Інстаграм, де кожного дня майже я в сторіс, там є цікаві факти про книжки, відео, пости. У мене ще є телеграм-канал, де ми читаємо разом книжки, ділюся інколи своїми емоціями, враженнями. І є ще тікток з цікавими фактами з книжкових світів. Не забувайте підписатися і поставити лайк цьому відео. Також можете у коментарях написати, яка ще тема вас хвилює, цікавить, пов'язана з всесвітом Гри престолів. Бо поступово будемо з вами поринати у цей всесвіт. Дякую, що додивилися, і побачимося вже дуже скоро у наступному відео.